Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі дитячий светр із пряжі Alize softy. Це третій виріб поспіль із цієї пряжі, який я зв'язала на прохання своїх рідних. Перший був в приємному блакитному кольорі, це був светр, другий в молочному кольорі, і тепер перед вами светр персикового кольору для моєї онуки. Мені дуже подобається цей колір, номер триста сорок. Склад пряжі сто відсотків мікрополіестер і метраж в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Виріб зв'язаний на шість рочків. Ширина виробу тридцять шість сантиметрів, довжина виробу тридцять п'ять сантиметрів, вага сто п'ятдесят грамів і спиці номер чотири. Щільність в'язання в десяти сантиметрах тринадцять петель. По кількості рядів, дівчата, дуже складно сказати, бо пряжа, ви самі бачите, вона, ну, тут складно порахувати, тож тут уже самі. Мені дуже подобається, настільки м'якенька, смачненька, тепла, теплий виріб получився, але ж так, звісно, сто відсотків мікрополіестер. Але це замовлення моєї невістки, і тому ж я із задоволенням його виконую. Светр я в'язала по колу лицьовими петлями і використовувала гумку одна лицьова, одна виворітна. Тож розкажу, як я в'язала. На спиці номер чотири звичайним способом я набрала дев'яносто дев'ять петель, замкнула в коло і пров'язала гумкою одна лицьова, одна виворітна три ряди. Потім перейшла на лицьову гладь і пров'язала двадцять два сантиметри до того, до того місця, де ми розділяємо до пройми. Я вибачаюсь, пров'язала до пройми. У мене це сорок дев'ять рядів. І далі розподілила на передню і на задню частину і продовжила в'язати спочатку спинку на сорока дев'яти петлях. Через дванадцять сантиметрів, це у мене двадцять шість рядів від пройми, почала формувати виріз горловини і скіс плеча. В першому ряду я закрила середні тринадцять петель і до кінця ряду не дов'язала сім петель, формуючи скіс плеча. В'язання повернула Пров'язала виворітний ряд. І в наступному лицьовому ряду я закрила п'ять петель, і до кінця ряду я не дов'язала шість петель. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд. В наступному лицьовому ряду е, я пров'язала всі петлі лицьовими, зрівнюючи скіс плеча. Петлі зняла на шпильку, я користуюсь от такими шпильками. В мене вони різної довжини, ну я показую саме для дитячого светра. Ось такі. Придбала я їх на Аліекспресі. Зняла петлі на шпильку і далі продовжила формувати друге плече. Перечепила ниточку з другого боку і пров'язала так само, як з цієї сторони. Наша задня частина готова. Далі від пройми я почала в'язати передню частину. Все виконувала так само, як по задній частині, тільки через двадцять рядів почала формувати виріз горловини. В першому ряду я закрила середні сім петель, і в кожному другому ряду один раз чотири петлі, один раз дві петлі і два рази по одній петлі. І паралельно з двадцять сьомого ряду почала формувати скіс плеча, так само, як на спині. Е, також зняла петлі плечей на шпильку, і все, наша передня частина готова. Далі я з'єднала е, плечі е, методом трьох спиць, набрала рівномірно по горловині п'ятдесят петель і пров'язала двадцять один сантиметр гумкою одна лицьова, одна виворітна. Спочатку я набирала на спиці номер чотири, потім десь через три-чотири сантиметри перейшла на спиці три з половиною і пров'язала двадцять один сантиметр. Петлі закрила за допомогою накидів. Далі по проймі набрала рівномірно тридцять сім петель і почала в'язати лицьовими петлями по колу методом Magic Loop закрив, е, рукав, е, закриваючи в кожному сьомому ряду сім раз по дві петлі. Я визначила центральну петлю і з обох боків від неї закривала по одній петлі. Так я закрила з одного і другого боку по сім петель. До гумки у мене вийшло сімдесят рядів.
Далі я перейшла на гумку, одна лицьова, одна виворітна, і пров'язала п'ятнадцять рядів. Через тридцять шість сантиметрів від початку вив'язування рукава я петлі закрила звичайним способом. Тут я накид при закритті не використовувала. Все, наш светр готовий. Я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, задавайте питання, я із задоволенням буду відповідати. Дякую, до нових зустрічей.